Або на природі, вдома, у сумці чи просто в кишені. Хейвіт з тобою для вайбів щоденних.
Температур та дбає про пральну машину. Персіл – сила досконалого очищення.
Цього літа Аврора знову створить 5. Підтягуйся.
Добрий день. Скупилася в Аврорі, а тепер хочу піти подивитися, чи продається полуниця і черешня. Бо діти просять. У нас, я вчора дивилась, 200 гривень. Люди так продають, на вулиці сидять. І 220, ну теж там на лотках. А в магазинах за 500 грам 200 гривень. Ну, тобто в магазині дорожче. Базара сьогодні нема в понеділок. Піду подивлюсь, може, хтось буде сидіти, да куплю дітям ягід.